Рак. Як же вилікувати рак без пігулок, без пошкодження ДНК, без порушення твого імунної системи, без твоєї? Отож, привіт, мене звуть Ірена, і це канал BEAUTY Health Studio. Дякую, що ви підписались на мій канал, що ви разом зі мною. Тут багато що буде про здоров'я, про медицину як таку, так і іншу, також про нетрадиційні методи лікування захворювань. Хоча інші говорять, що це не лікування, так? Хто зі мною, прошу, залишайтеся і поїхали. Отож, на сьогоднішній день ми знаємо, що все перевернуто, абсолютно все перевернуто. Правду сприймають як брехню, брехню сприймають як правду і щиро вірять в це. А як же залишатися з правильною свідомістю, так, з аналізатором, вміти розуміти речі, як воно є насправді, вміти аналізувати, коли тобі один канал говорить одне, другий канал говорить зовсім інше, одні блогери говорять одне, другі зовсім інше, лікар один одне, другий зовсім інше. Як же зрозуміти, де є правда? Звісно, це треба перевіряти, звісно, це треба копати. А на сьогоднішній день дуже мало книжок залишилося, тому що вони їх просто фармацевтичні компанії стараються знищувати так, щоб нічого не залишилося, але ми знаємо, що є такі, скажімо так, вперті люди, і як <laughs> колись Біблію перекладали, так, і спалювали Біблію, так само і це ховають і переносять цю інформацію, ці знання і передають з покоління в покоління. Дякую Боже за це. Отож, поговоримо сьогодні про рак. На сьогоднішній день люди вірять в те, що хіміотерапія може допомогти. А давайте я вам розкажу так, про те, яким чином, в принципі, можна лікуватися без хіміотерапії, так, і як можна, наприклад, поєднати, хто, наприклад, не дуже вірить в нетрадиційні методи лікування, так, але і якби не проти попробувати. Так ось, мій варіант, наприклад, я знаю людей, які хворіли і вилікувалися. Інші люди, так, наприклад, моя тітка, вона знає людей, які чисто хіміотерапією лікувалися і вилікувалися, так. Я, наприклад, знаю людей, так, які лікувалися нетрадиційною медициною і вони вилікувалися, так, ось, не за допомогою хіміотерапії. Так, тому що хіміотерапію вони, наприклад, проходили, і четвертий раз їм сказали, що все, готуйтеся, ви скоро помрете. <laughs> Ось, а потім та людина вже все, вона знає, що вона помре через місяць, через два часу, так, і вона пішла до іншої знахарки, вона їй сказала, що як робити, травник, так, і, ну, з нею попрацювала трохи, і